Всіх вітаю! Будемо дивитися зараз загрозу обстрілів для північної частини України. Це у нас буде так: Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська окремо. Дивимося. Житомирська, Київська, Чернігівська області. Які є загрози для людей? Так. В принципі, можуть знищити щось дуже важливе для нас. Що це? Взагалі якась небезпека, руйнування. Причому це може стосуватися як нашого керівництва, десь можуть по центру лупити, тому що я дивлюся, тут і в нас є серце, це наче серце міста, серце області. Також це може стосуватися лікарні або навчального закладу, що теж для нас дуже болісно. Які ще є загрози для людей на цьому тижні? Вони планують ще по виробництву, взагалі, по виробництву бити. До речі, з цієї карти можуть розказувати, що вони якесь військове виробництво знищили. Люди в смутку сидять ну, тут без світла, без належних умов. Взагалі, не знаю, щось говориться про те, що Трамп із Путіним будуть обговорювати військові дії. Які, не знаю, що вони збирались зустрічатися чи що. Ну, кожен буде відстоювати свою точку зору. Тут, в принципі, нічого нового. Так, Сумська область. Північ, Сумська область. Які є загрози для людей? Покажіть мені. Сумська область. Загрози для людей. Швидкі цілі, те, що швидко долітає по будинкам, знову без світла, без зв'язку, дуже важкі умови, з водою проблеми, проблеми з водопостачанням, взагалі проблеми з безпекою, ну, взагалі у людей, на жаль, таке дуже важке становище. Тепер дивіться, тут, ну, показує якийсь захист, з яким ми справимося, тобто збивати будуть, але буде дуже голосно. Тому що, в принципі, успіх буде в захисті. Якийсь успіх в захисті, це буде дуже голосно, ми про це почуємо. Так, якісь зміни, те, що ми чекали. Що це?
Я так розумію, щось якусь зброю нам дадуть, якісь ракети чи що. Якісь такі нормальні, гарні. Нас можуть порадувати це. Так, ну, в інтернеті багато буде інформації про атаки. Також це може говорити про загрозу для зв'язку самого інтернету. І якусь допомогу. Я бачу, що щось повинні нам принести. Так, і дивіться, пожежа в багатоповерхівці, яка може не бути не пов'язана з атакою. Щось для людей, якась загроза йде саме в багатоповерхових домах великих. Так, давайте ще конкретніше оракулом глянемо, які є загрози для людей. Чернігівська, Київська, Житомирські області. Так, ракетна атака, пожежі, підпали десь центр города, показують якісь площі. Особливо, коли вся Україна червона. Також будуть бити там, де сільська місцевість, поля, невисокі дома. Туди, на жаль, теж може десь так серйозно прилетіти околиці. І вдень будуть теж стріляти, на жаль. Ну, нас будуть захищати наші хлопці на літаках. Є загрози для людей. Загрози для людей. Київська, Житомирська, Чернігівська області. Да. Ну, вообще, да, будуть обстріли, будуть атаки, ракети. І так само і люди, які всередині або якісь засланці, теж можуть робити якісь теракти. Ми будемо відбиватися, нам прийде якась допомога, в принципі, є чим захищатися, є чим відповідати. Щось будемо відбудовувати. Я думаю, що може зі світлом, це я буду окремо робити розклад. До речі, внизу посилання на мій телеграм-канал буде. Можете заходити, там є розклади, які я сюди не викладаю в голосовому режимі, їх легше слухати, тому що зараз світла немає, відео не всіх можуть подивитися, а послухати все ж таки воно прогружається легше. Так, Сумська область. Які є загрози для людей? Сумська область, покажіть мені.
Так, тут загроза для наших хлопців. Десь все-таки є здання, причому це може бути вдень. Невисоке здання, де є транспорт, може парковка. На жаль, може десь туди влучити. Багатоповерхівки, площі, там, де знаходиться начальство. Ой, на жаль, так. Там теж будуть якісь прильоти, такі дуже серйозні. Треба довіряти своїм почуттям. От невисокі здання, 3-4 поверха, 5 максимум. Блекаути знову показує, що будемо без світла. Ми і так без світла сидимо, ще більше без світла. Тобто не налагодиться ще поки що інфраструктура. Загрози Сумська область на цей тиждень. Небезпека для дітей, для жінок. Допомога, яка прийде, є, причому ця допомога буде як матеріальна, так і інформація буде приходити. Так, Північна область, особливо уважно. Я надіюся, що це відсрочиться або зовсім не станеться. Це може бути не на цьому тижні, але щось там дуже неприємне. Шахеди. Ну, шахеди будемо відбивати, будемо старатися. Так, і знову ж, так, центральна частина. Можуть бути ДРГ. Центральна частина, тобто якісь теракти. Десь щось можуть підложити, якусь свиню. Показує також, що атаки будуть як вночі, так і вдень. Захищаємося, як можемо. Так що така важкий тиждень. Бережіть себе, старайтеся берегти, якщо у вас є така можливість, бережіть себе і своїх рідних.